Добре, дякую. Дякую.
Краяни знову просили матеріальної допомоги на оздоровлення, скаржилися в основному на житлово-комунальні та транспортні проблеми. Зокрема, жителі села Михалківці Ярмолинецького району стурбовані темпами газифікації населеного пункту. Кажуть, гроші здали, а будівництво ніяк не почнеться. Василь Ядуха заспокоїв, цього року газ буде не лише в Михалківцях, а в кожному селі Ярмолинецького району.
Скажіть, будь ласка, чи буде в нас в цьому році газ?
Буде.
Точно буде.
Точно буде. Я приїду до вас туди, ми запалимо його, бо зараз ми займаємося з Києвом дуже так плотно. Да, я думаю, що ми обов'язково цього року питання вирішимо. Хмельниччина вже вийшла на загальну газифікацію по області 67%. 67%. Казалось би, що газ дорогий, все, люди двома руками за, утепляють кімнати, будинки, економія йде.
Не дає спокою краянам іще одна проблема – закупівельні ціни на молоко. В Ізяславському районі вони знизилися до гривні 80 копійок за літр. Селяни скаржаться і просять посприяти підвищенню вартості сировини. Голова облдержадміністрації обіцяє зробити усе можливе.
По гривні 80 за літр. Скажіть, люди можуть вижити чи не можуть?
На рівні області сьогодні влада разом з антимонопольним комітетом опрацьовує всі молокопереробні підприємства. Опрацьовуємо їх всіх з метою, щоб поки що не розв'язане це питання на рівні держави, щоб втримати ціну туди разом з дотацією не менше 2 гривень, 2,20 хоча б на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що це мало, що не та ціна. Але є проблема, бо підприємства всі працюють на склад. Це не тільки ваше питання, це питання всієї області і всієї України. Ми, думаю, за тиждень-другий знайдемо його вирішення. Ще нам залишилося днів 10, щоб ми опрацювали кожне підприємство.
Голова облдержадміністрації розповів і про те, коли і як саме влада планує втілювати в життя соціальні ініціативи президента. Гроші, не передбачені додаткові витрати, каже Василь Ядуха, очікують отримати від виробництва і наповнення бюджетів.
Ми говоримо за залучення інвестицій, за нові поштовхи розвитку економіки. Я думаю, що саме по економічному блоці і буде це питання вирішуватися. От дивіться, візьмемо нашу Хмельниччину. Ми ж не говоримо там за якісь величезні цифри, але вже за 2 місяці цього року ми маємо 70 мільйонів гривень додатково до обласного бюджету. Хмельниччина за 2 місяці цього року на 3% зменшила пенсійну залежність від центру. На 3%. Це великі цифри.
Наразі уряд розробляє відповідний механізм, за яким згодом соціальні ініціативи втілюватимуть на місцях, каже очільник краю. Відповідна підготовка до цього розпочалася і на Хмельниччині.
Уряд розробить порядок через Міністерство соціальної політики. Цей порядок буде направлений в управління соціального захисту обласної державної адміністрації, і кожна пільгова категорія людей, і ті категорії людей, які озвучені президентом, вони будуть знати, Коли, в який термін або до якої дати ці виплати обов'язково відбудуться. Ми проводимо підготовчу роботу саме по чисельній кількості людей, від ветеранів до різних категорій пільгових. Тобто, щоб ми виходимо, вивчаємо і підтверджуємо цифру.
Отже, в краї поки що готуються до підвищення соціальних виплат. Водночас саме за матеріальною допомогою до влади найчастіше звертаються краяни. Цього разу, до прикладу, гроші на лікування знадобилися жінці-інваліду з Ізяслава. Щоправда, надання такої допомоги передбачено в обласному бюджеті, а відтак більшість подібних звернень задовольняють. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.
Хмельницьке масло сирбаза і Дунаєвецьке, ви знаєте, молокозавод. Я